Неодноразово виносили одіозні рішення. Можливо, саме тому слухання відбувається саме тут. І для того, щоб тим людям, які обвинувачуються в найбільших злочинах проти держави, не випустили на свободу, на поруки, під заставу або в будь-який інший спосіб. Ми прийшли сюди для того, щоб підтримати обвинувачення, для того, щоб заявити свою громадянську позицію як громадяни України, друзі яких, родичі яких воювали, воюють, загинули або отримали поранення в зоні АТО. Саме через таких, як Єфремов, саме через таких покидьків, як він, які фінансували, які розпалювали тероризм на Донбасі, які закликали приходу держави-агресора, які втягнули нашу країну у війну, пряму війну. Саме такі, які зараз намагаються відкупитись, домовитись, відсидитись в Києві, а як було днями, і вилетіти з країни. Тому ми прийшли сюди, щоб проконтролювати рішення суду, зробити публічним процес над Єфремовим. І зараз я послухаю юриста. Мене звати Сергій Кузан, я є співкоординатором мережі «Вільні люди». Мережа «Вільні люди» послідовно бореться з усіма виявами реваншу в політиці, економіці, інформаційній сфері. І такі одіозні громадяни, як Єфремов, вони уособлюють той реванш, який повзе по нашій країні. І для того, щоб вони не відчували своєї безкарності, для того, щоб дістали справедливе заслужене покарання, ми сьогодні прийшли під цей суд. Отже, для правової кваліфікації, для роз'яснення суті справи я запрошую юриста мережі «Вільні люди», громадського діяча, волонтера, бійця добровольчого батальйону в минулому Олексія Бежевця. Прошу.
Слава Україні! Героям слава! Всі громадяни України мають право на вільні зібрання, на мирні зібрання. Власне, це те, чим ми зараз займаємося. Акція зареєстрована, вона є абсолютно легальна, вона є абсолютно мирна. Це перше.
Чому ви прийшли сьогодні? Чого ви добиваєтеся?
Що ми тут робимо, що ми домагаємося, що ми вимагаємо?
Сьогодні буде обраний запобіжний захід для Єфремова.
Кілька днів назад в аеропорту Бориспіль було затримано Олександра Єфремова.
Не секрет, що саме ця людина і вся його команда розпалювала сепаратизм, тероризм на Луганщині процесами.
З того ж дня в суботу підозру у вчиненні тяжких злочинів.
Він збирав своїх керівників, директорів підприємств, які вже ділили власність, вже чекали, коли Росія прийде.
Фактично мова йде про заволодівання державним майном, особливо в великих розмірах.
Він продовжує це робити.
Це мова йде фактично про розкрадання державного майна на вугільних підприємствах Донбасу.
Його родичі, його водій знаходяться всі при керівництві терористичної структури ЛНР.
І ще дві статті, які стосуються
І відповідно таким людям ну просто не місце на свободі, тому що це
участі в організації.